Волонтерство – це поняття, без якого неможливе життя у сучасних українських реаліях. Чим живуть і чим займаються волонтери сьогодні? Які проблеми і які потреби в них виникають? Ми розглянемо це на прикладі трьох українських регіонів – Полтавщина, Одеса, Чернігів. Незмінним залишається факт – важлива будь-яка допомога. Чим би ви не займались – варите борщ або збираєте мільйони на медичне обладнання. Все це має значення.
Це найстаріша, одна з найстаріших хат в селі. Вона бачить уже другу війну. Приходять дівчата на садибу, да, і ми готуємо, ну, все, що можна.
Воювати ми вже не можемо, бо ми вже пенсійного віку. А чимось допомогти треба, значить, треба допомогти це пиріжками, пампушками, вергунами, кашею козацькою, плов готуємо, голубці, перець начиняємо, рибу жаримо, все, що можемо.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав. Для мене волонтерство – це не просто пиріжки готувати для хлопців. Мені кажеться, волонтерство зараз – це навіть нести Україну самим українцям. Тому це, це я почала робити дуже давно. Не просто так почати в такій хаті готувати, це потрібні дрова, багато чого потрібно для того, щоб почати готувати. Я займаюся всім, <laughs> навірно. Починаючи від того, треба знайти, де все подешевше, бо хочеться хлопцям якнайбільше передати. Дуже багато часу йде, щоб писати пости, бо пости, ви розумієте, ми зараз всі в інтернеті живемо. І саме завдяки постам це продукти приносять, овочі приносять, десь вишукують, де дешевше, дзвонять, пишуть. Волонтерю, да, не з перших днів війни, в мене там абсолютно не получалося саме, ну, я лишилась без роботи, і так почати волонтерити просто нереально. І, ну, коли получалося, коли виходило в мене, я їздила в місто, і я плела сітки з дівчатами. Зараз я дуже-дуже дякую дівчатам із Кременчука їздять, і дівчата їздять з Потоків. Потоківська громада, ну, я не знаю, дуже багато їх їздить. Темп такий, мені кажеться, те, що робить зараз український народ, ну, навіть в таких масштабах, як у нас на садибі, це, це вже це яскраво.
Зараз у нас будуть пампушки з часником. Нажаримо, підчахнуть, тоді багато часнику на чеснокодавку і будуть смачнющі, хлопці дуже люблять ці пампушки.
Ну, це постійно, коли прилітають вісточки від хлопців, коли вони кажуть, що це ніби вони побували вдома.
<laughs> Коли питають волонтерів, а чи везеш ти, Саша, щось з кучерявої хати? Ну так, це, це, це найважливіше. І коли мене питають, чи платять вам зарплату, я кажу, да, це зарплата наша, це коли прилітає вісточка від хлопців. Зараз от перемога, все, одне велике таке слово перемога, і до нього треба йти любими, любими, любими путями, шляхами, ну, робити можливе, неможливе. У всіх є ген українця, він там сидить, але його треба відкривати, в когось відкривати, в когось прям виколупувати, бо тому що коли люди приїжджають, і я розумію, вони балакають на російській мові, вони їм якось тут, знаєте, незручно. Але коли вони вже їдуть додому, я бачу, що, ну, хух, <laughs> достало, достало, вони качають кашу, тут затірки дітки робили. Тобто все працює, тільки, ну, мало у нас уваги приділялося, саме тому, що ми українці.
Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Я уверена, мои голубцы самые лучшие. Мы жили еще здесь на Молдаванке, в этом дворе, в котором выставляли столы на улицу. Мы застали это время. И вот я готовлю на тридцать человек как минимум. Здесь я в Одессе, я мандаринка. Приехала в Константиновку, вечером сидим с ребятами, пьем кофе. И я им говорю, знаете, как меня называют, какой у меня позывной? Они какой-то, типа, мандаринка. Какая ты мандаринка, ты Д два. Это, говорит, сталь, которая не ломается. Ты посмотри, ты здесь сидишь, здесь с нами пьешь кофе, ничего страшного, что там стреляют. Я у многих записана Лена сумасшедшая. До войны я была, ну, домохозяйкой, обыкновенной мамой, которая возила ребенка в садик, в садик, потом возила его на танцы, потом пошли внуки, с внуками разбиралась. Началось, в принципе, как с Андрюши, с зятя моего, вот, а потом уже перешло постепенно на других ребят, потому что почувствовала какие-то, наверное, еще силы, что я смогу справиться еще с кем-то. Потом я говорила, нет-нет, только, пожалуйста, боженька, ты мне не давай больше никого, потому что я смогу, могу не выдержать, а это слишком большая ответственность, и все. Но нет, справляемся. Мне говорили, Лен, ты не солнце, ты всех не обогреешь. Я обогрею одного, значит, уже хорошо. Обогрею десять, значит, еще лучше. Вот сколько смогу, столько и обогрею. Пришли посылочки из Италии. Здесь плащ-палатки. Девчата наши покупают украинские, которые там работают. Перчатки. Много перчаток. Ремни.
Шоколад. Ребята просто любят итальянский шоколад. Вот. Ну и вот такие вот вкуснятины. Почему мне доверяют волонтеры? Потому что я не везу это все для командования и не оставляю там. Я привожу, я раздала, ребята получили. Сегодня они захотели, это скушали или оставили на завтра. Это уже их дело. Мне высылают деньги, я покупаю вещи, которые вы видели, да, это жилеты, термо, термобелье, шапки, бафы, носки, очень много идет, носки, трусы, в конце концов. Все мы покупаем. Кроме этого, покупаем каски, если кому-то очень нужно, там эти самые наушники тактические, артиллеристам покупали, бронежил-, бронежилеты покупали. Когда мне сказали, что нужны пакеты для двухсотых, с одной стороны, я понимаю, что сейчас будут вывозить тела тех, кого не могли забрать очень долгое время. А с другой стороны, ты понимаешь, я, я тогда еще к ребятам обратилась, я говорю, у меня такого еще не было, что я, я не знаю даже, где их брать. Плакала, потому что сердце очень, я понимала, что собирают наших ребят. Медаль Божией Матери Покрова. Приехал командир сто тридцать восьмой, сто тридцать седьмой бригады морской пехоты, и он достает мне этот, вот, этот, <laughs> этот наградной документ и медаль. И я когда вот он, я посмотрела, что говорю, Залужный? Он говорит, да, Залужный. Я мечтаю, чтобы после войны всех ребят, которые вернутся, они все вернутся инвалидами. Чтобы к ним люди относились, те, которые сейчас здесь сидят, относились хорошо. Чтобы просто вот им не надо ничего, да, вот я даже еду туда, едет машина, вот там Урал, да, везет наших новобранцев, я им показываю, мое сердце с вами, и они мне все машут. Вот не надо ничего говорить этому человеку, да, который вот, их видно, которые пришли с войны. Просто показать, что сердце мое с тобой.
Якщо волонтерство взяти допомогу військовим, то, звісно, що воно почалося ще раніше, так як всі, багато хто із близьких був на війні, і тоді ми допомагали без організації, без команди, самостійно, там, що могли, знаходили, купували і передавали. Ну, а зараз почалась вже зовсім інша історія, так як ми одразу все місто, бізнес, знайомі і клієнти, багато хто були там з великим знаком запитання в очах. Ти ж розумів, що в будь-якому випадку ти тут, ти в цьому місті, і тобі треба щось робити. А я з першого дня ходила і думала, ні, слухай, ну от є ж оці наші бізнес-скіли, і їх треба придумати, як використати в даній ситуації доцільно. Спочатку це було там військовим на блокпости потрібні батончики. Поїхали, шукаємо якісь снеки, поїхали, шукаємо. Потім там треба пораненим спідня білизна, шукаємо її. Це все шукалося тут в місті.
Ми знаходили знайомі контакти когось із бізнесменів, запитували, чи є, чи можуть вони нам відкрити там магазин, чи аптеку, чи залишився тут хтось. Нам на картку знайомі там із-за кордону, хто десь з інших міст відправляли гроші, і ми просто зустрічалися, от таким чином ми цю, знаходили цю допомогу. Потім прийшли до того, що для того, щоб розуміти, що потрібно, ну, щоб ти розумів, що ти передаєш, і щоб просити у когось допомогу, тобі потрібні якісь офіційні документи. Ми знайшли, зрозуміли, як брати запити. Ми це питання вирішили, почали робити. Там було і від руки писали, бо тоді ж світла не було, друкувати не було можливості. Їздили в лікарню, забирали, а потім треба було давати далі ці запити, щоб була допомога. Ну і от так от прийшлось нам створити організацію, свою громадську організацію. Дуже погано працював зв'язок, повністю я не могла спілкуватись нормально. Ми почали виїжджати з міста, і мені сказали, що обласній лікарні потрібен потужний генератор. І от це перше, коли я долучила своїх бізнес-партнерів, а тоді ми почали займатися чимось таким великим. Потім ці генератори, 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 їх було багато. Потім там швидкі, обладнання в лікарню. Ну і це от так нон-стоп ми в цьому процесі, в критичній інфраструктурі. По сьогоднішній день ми багато допомагаємо дитячій обласній лікарні. Світлана, слухаю вас. Якщо хочете, зараз швидко зайду, подивлюсь, що вони відповіли. Для мене, мабуть, було найскладніше, коли там в двадцятих числах березня хлопці, я там збирала для них допомогу, вони десь частіше за все у Львові її пакували в машини і завозили в місто. І коли зруйнували міст, і вони завозили вже не тим полем, а взагалі через пішохідний міст і в цей заїзд у місто, як це відбувалось під обстрілами, ну, для мене це було внутрішнє, знаєш, відчуття, що я найближчих, найдорожчих в своєму життю людей відправляю, ну, такою ціною передаємо допомогу місту. Це було таке внутрішнє якась боль, крик, не знаю, що це було. Мабуть, оці навіть індивідуальні подяки щирі, вони такі були реально яскраві дуже. Там комусь передавали їжу, пам'ятаю, хлопці завозили десь бабусям, дідусям, там було реально. Ну, чесно, оцей період, березень, квітень, особливо там березень, квітень, травень минулого року, ну, ти настільки себе відчув, що ти робиш потрібну справу. Найважчий збір – це зараз. Зараз допомога військовим, вона дуже специфічна. Так як ми не можемо залучити міжнародних партнерів, то вона от дуже так не, не швидко. Коли ти робиш певний збір, там, чи якийсь організовуєш цю допомогу певну, і на останній ноті, частіше за все, ти даєш собі обіцянки, що мінімум місяць я відпочиваю від цього.
Але тобі обов'язково в той вечір, коли ти поставив крапку, ще не встиг закрити документи, тобі зателефонує хтось близький, рідний, знайомий і скаже: ну блін, а ну швиденько можеш зробити? І у мене завжди, ну давай, пиши, що треба. <laughs> От, от і все. Від того, що у нас тут зараз тихо, чи в якомусь іншому регіоні, це не означає, що, що тихо. І допомога, як колись вона нам була потрібна усім там першого березня чи п'ятнадцятого березня чи тридцятого березня у Чернігові, так вона потрібна десь в інших напрямках. І м- треба бути уважними, тому що я згодна, запитів, там зборів зараз безмежна кількість. Треба дивитися, хто на що збирає, і якщо це незнайомі зовсім люди, то не треба кидатись в першу чергу. Але пам'ятати, що війна є, і наша допомога щоденна, вона потрібна багато кому.